Прогноз погоди на 3 дні з 3 листопада. Доброго дня, дорогі друзі! З вами ваш погодний навігатор, і ми готові зануритися у м'які обійми осінньої погоди. Сьогодні 3 листопада, і ми складемо прогноз на 3 дні з 3 по 5 листопада. Загалом на Україну чекає період без істотних морозів, з комфортними денними температурами та переважно невеликими дощами. Але перед тим, як ми почнемо нашу мандрівку регіонами, я обіцяю вам справжній осінній сюрприз. Сьогодні ми дізнаємося, яка область України стане несподіваним заповідником тепла, де стовпчики термометрів піднімуться значно вище за середні показники, наче осінь вирішила продовжити своє золоте свято. Не перемикайтеся, адже відповідь чекає на вас у фіналі. Почнемо з півночі України. На північ, куди входять такі міста, як Чернігів і Суми, насувається спокійна, типово осіння погода. Вночі температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 4 градусів, а вдень повітря прогріється до плюс 9, місцями до плюс 11 градусів. У понеділок, 3 листопада, опадів не очікується. У наступні дні, 4 та 5, пройдуть невеликі м'які дощі, які лише освіжать повітря. Вітер буде помірний, південно-східний, зі швидкістю 4-5 метрів на секунду. Це ідеальний час для неспішних прогулянок у парку під парасолькою. Продовжимо з півдня України. Південні регіони, включно з Одесою та Херсоном, стануть осередком найбільш м'якої та сухої погоди, хоча з однією особливістю. Тут нічні показники триматимуться в межах плюс 4, плюс 6 градусів. А ось удень тут буде найтепліше, очікується від плюс 12 до плюс 16 градусів. У понеділок тут без опадів, а ось у вівторок, 4 листопада, та середу, 5, очікуються невеликі дощі. Варто також пам'ятати, що вранці 4 листопада в деяких південних областях можливий туман, що додасть пейзажам загадковості. Вітер помірний. Південь ідеально підійде для поїздок, де ще можна насолодитися відголосками літнього тепла. Наступний – захід України. Західні області, включно з Львівом та Івано-Франківськом, першими відчують зміну погоди на початку періоду. Нічна температура буде плюс 3, плюс 5 градусів. Вдень стовпчик термометра підніметься до плюс 8, плюс 13 градусів. Зверніть увагу, що саме 3 листопада на заході, а особливо в Карпатах, очікуються помірні, а місцями навіть значні дощі.
Це єдиний регіон, де на початку нашого прогнозу будуть сильні опади. У наступні дні, 4 та 5, дощі стануть невеликими. Також 3 листопада на Прикарпатті можливі тумани. Вітер буде дещо посилений – до 5-6 метрів на секунду. Одягайтесь тепліше і беріть із собою дощовики, якщо плануєте мандрівки в гори. Далі схід України. На сході, від Харкова до Донецька, пануватиме стабільна та досить суха осінь. Вночі температура становитиме близько плюс 3, плюс 5 градусів. Вдень же температура очікується в діапазоні від плюс 10 до плюс 13 градусів. Увесь період 3, 4 та 5 листопада тут буде переважно сухо, лише 5 листопада місцями можливий невеликий дощ. Вітер буде спокійний, південно-східного напрямку. На сході погода сприяє розміреним осіннім пікнікам або роботі на свіжому повітрі. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області, включаючи Вінницю та Дніпро, стануть зоною комфортного переходу між теплим півднем та вологим заходом. Нічна температура в регіоні очікується плюс 2, плюс 5 градусів, а вдень від плюс 9 до плюс 13 градусів. 3 листопада тут без опадів. А ось 4 та 5, як і в більшості регіонів, пройдуть невеликі дощі. Вітер помірний – 4 метри на секунду. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. У столиці України в період з 3 по 5 листопада нічна температура коливатиметься близько плюс 3, а вдень повітря прогріється до плюс 11 градусів. Суттєвих опадів не очікується, лише всередині періоду можливий невеликий дощик. Погода буде приємною і спокійною. Загальні тенденції. Легенько пройдемося по куточках України, підсумовуючи наші висновки. Цей триденний період принесе комфортне тепло і лише помірні опади, окрім Карпат. Для подорожей рекомендуємо теплі, не промокаючі куртки та взуття, особливо на заході. На більшості території переважатиме плюсова температура, тому морози відкладаються. Одяг. Ідеальний вибір – це багатошаровість. Теплий светр, легка куртка і, звичайно ж, парасолька будуть вашими найкращими друзями. Активності. Погода сприятиме поїздкам на південь та схід, де опадів менше, а тепла більше. І нарешті розкриття інтриги. Той заповідник тепла, про який я згадував на початку, це справді південь України, де денна температура може сягати плюс 16 градусів, дозволяючи нам ще кілька днів насолоджуватися справжнім осіннім сонцем, ніби осінь вирішила зробити останній, дуже теплий подарунок. Бажаю вам чудового настрою і сонячних днів, незалежно від прогнозу.